Місто Золотоноша – центр одноіменної територіальної громади, районний центр, в якому сьогодні проживає більш ніж 29 тисяч мешканців. Це найбільше місто Лівобережної Черкащини. Існує кілька легенд щодо золотої назви міста. Найвірогідніше, що її воно отримало від назви річки Золотоношки, дно якої покрита піщаними наносами і сяє, немов золото. Золотоніщина дала світу і Україні багато знаних людей. Творець школи радянських біохіміків, академік Бах, уродженець Золотоноші. З цим містом пов'язані і імена Івана Ле, Костянтина Думитрашка, Семена Скляренка. На золотоніській самодіяльній сцені починала своє творче життя Наталія Ужвій. Здавна місто відоме багатонаціональним складом мешканців. Асірійська, ромська, єврейська громади є невід'ємною частиною міста, які активно соціалізувалися у життя. У Золотоноші функціонує кілька навчальних закладів, що дає можливість отримувати професійну передвищу освіту вдома. Це насамперед професійний ліцей і фаховий коледж ветеринарної медицини. Місто пишається кількома відомими підприємствами, які забезпечують роботою значну частину працездатного населення: Златогор, лікеро-горілчаний завод, маслоробний комбінат, Маккофі, Еконія, парфумерна фабрика. Попри наявність впорядкованих парків, скверів, алей, найвідвідуванішим місцем у Золотоноші є базар, розташований у центрі, на перетині шляхів. Він приваблює як золотонісців, так і гостей міста асортиментом і прийнятними цінами. Ситуація в державі, безперечно, вносить свої корективи і в міське життя. Війна не обійшла і золотонісців, алея пам'яті земляків, які віддали життя за волю України у війні з Росією, щойно з'явилася у місцевому меморіальному парку. Містяни, з якими ми поспілкувалися, говорили про своє місто з любов'ю і теплотою, що, власне, і не дивно.
Я так люблю свою Золотоношу. Я готова навіть життя віддати за неї.
А за що вона вам подобається?
Вона дуже красива, дуже люди у нас добрі, красиві, добрі люди, допомагають одне одному. Золотоноша, вона пахне хлібом.
А того, що тут не може не подобатися. Гляньте, яка красота кругом. Дуже гарне місто.
Ну, я тут родився просто, це і все.
Чим подобається?
Нормальний город.
Місто. Я його люблю за це. А потім мені і клімат тут подобається, і люди в Золотоноші подобаються. Вони якісь простіші, добріші, ніж в великому місті. Я просто прожила 40 років в Росії, в здоровому місті, не буду казати, де? Да, і вернулася тут. І тут я чувствую себе вдома, почуваю себе вдома. Мені тут і люди рідніші, і все.
Ну, тут дуже люди такі мені подобаються, такі приємні, такі доброзичливі. От, ну, і місто таке дуже зручно, тут дуже все так компактно так розміщено, що ну, треба, ну, коли треба якісь діла вирішити, то Ну, все близько все знаходиться.
Мені подобається Золотоноша людьми. У нас дуже добрі, привітні люди. Також у нас дуже гарні парки та алеї, де можна відпочити, і дитячі майданчики, що дуже важливо як для мами, дуже класні і діткам є де провести свій час.
Всі такі привітні, ну, дуже хороші люди. І за це я поважаю і цю Золотоношу, і людей. За красу, яку от за ці парки, які стараються, дуже красиво роблять ці клумби, що не можна налюбуватися, як квіточки ростуть тут. Дуже гарно.
Мені подобається своїм колоритом, то дуже захоплююче, гарні алеї, взагалі дуже гарне місто, багато кафе, є де відпочити, посидіти, зустрітися з друзями. Головне, це, звісно, щоб було тихо, спокійно і мирно у наш час.
Натомість, на думку городян, є і проблеми, на які варто звернути увагу міській владі. Проте у всіх нами опитаних найбільшим бажанням було одне – щоб закінчилась війна.
Щоб у людей самих було це бажання, да, зробити наше місто красивішим. Хочеться, щоб були ці тротуари, тому що я дивлюся, ось дороги весь час ремонтують, якось я тут розмовляла. Може, тому що всі їздять на машині, наші руководителі, <laughs> так сказати, вони не ходять по цим тротуарам. Тому і, мабуть, скільки я це живу в Золотоноші, взагалі я не знаю, колись тут робили тротуари за 40 років чи ні.
Трудно сказати, але бачите, тут ще як підхід людей до самої Золотоноші, підхід людей треба поміняти. Ну, це неможливо, бо це треба міняти на уровні так.
Що ви маєте на увазі? Ставлення до...
Ну, наприклад, ось поміняли перехід оцей закрили, а люди як ходили, так вони й ходять. Воно, дивіться прямо, бачите. А я як водій кажу, буває, їдеш, ну, різні моменти, і прямо перед машиною перебігають, то в чому тут проблема? Проблема у мишленні, так?
Але в парк виходиш, нема навіть де погуляти, тому що качелі сломані, там молодіжі навіть нема куди вийти погуляти. Так само з дітьми кудись вийти, немає куди. Ну, можна було картинги подобавляти, не знаю, якісь там придумати. Ну, каток, звісно, не придумаєш, нормальні футбольні поля, де можна було нормально дітям погуляти. Да, там колоріво красиво зробили, ну там ходять другі молодіж постарше, і вони його руйнують просто.
Молоді більше якихось розважальних центрів та гуртків для маленьких та старших діток.
Ну, зараз, наприклад, я живу така невеличка вуличка, яка зовсім не асфальтована. Ну, мені кажеться, таких у нас ще багато місць.
Як вулиця називається?
<clears throat> Вишнева.
Вишнева. І рядышком є, ну, є такі місця. Але багато робиться в городі, це замітно.
Так як було б добре. І скоріше кончилась війна, і все. Ото саме основне.
Ой, щоб наші власті перестали менше красти, а більше подавали військовим. Військові дуже зараз нуждаються в цьому. І все.
Раньше хотела, чтобы было побольше лавочек для пенсионеров. Вот. Так больше каких-то таких вот магазинов, более таких доступных, да.
Якщо чесно, в мене була одна думка, <laughs> я не знаю, чи вона доречна тут, але я б хотіла, щоб у нас була парковка. Я дуже хочу, щоб у Золотоноші була парковка, тому що, бува, просто немає де поставити машину. Не знаю, можливо, мене хтось почує, але навіть якщо платна парковка, я була б дуже рада цьому.
Що, давайте почнемо з того, щоб закінчилась війна, а потім будемо щось міняти.
Залишається лише побажати усім золотонісцям, щоб якнайшвидше життя у місті повернулося до звичного ритму зі святом чорнобривців, лігою сміху і з перемогою, яку, впевнено можна сказати, у Золотоноші відзначать, як і належить.